Вітаю на каналі Новий Сад. Перед вами два дерева інжирного персика. Це в нас сорт Світ Рінг. Система формування у нас іде веретено, підщепа персик маньчжурський. Які відмінності між ось цими деревами? У першому випадку у нас ось це дерево обрізалося короткою обрізкою, ось це дерево обрізалося довгою обрізкою. Як і в одному, так і іншому випадку, у нас дві механіки обрізки дають те, що ми постійно оновлюємо плодову деревину і утворюємо плодові ланцюжки. Ось бачите, у першому випадку, де в нас іде коротка обрізка, ми минулого року обрізали однорічну гілку ось тут в цьому місці. Відповідно, зняли точку росту і апікальне домінування з точки росту змістилося ближче до центру ось цієї гілки. І як наслідок цього у нас тут з'явилися дві такі гарні гілки пагони заміщення. Відповідно, тут так працює от самі ці плодові ланцюжки. Якщо дивитися на довгу обрізку, ось, наприклад, тут ось іде у нас гілка однорічна, ми її не прирізали взагалі. І як наслідок, через те, що в нас тут завантажились плоди, гілка в нас росте дуже низько. Що нам це дає? Іде уявна у нас горизонтальна лінія, і ось ця точка росту, де в нас іде апікальне домінування, вона відігнулася нижче цієї горизонтальної лінії. І внаслідок цього апікальне домінування знову ж таки у нас зміщається до центру ось цієї гілки. І як бачимо, на місці, де в нас гілка зігнулася, утворився в нас пагін заміщення. Також ось тут така сама ситуація. Також у нас гілка не прирізалася. Через навантаження плодів у нас гілка зігнулася нижче горизонтальної лінії. І знову ж таки апікальне домінування змістилося до центру ось цієї гілки. І як наслідок ми отримали ось два пагони заміщення. Таким чином ми наступного року знімемо врожай і ось тут цю гілку, яка вже відпрацювала, вирізаємо. І у нас навантаження буде наступного року вже на цій гілці. І так само у нас ця гілка з навантаженням плодів відігнеться вниз, апікальне домінування зміщається близько сюди до центру, і ми знову отримуємо гілки, які будуть прижаті ближче до центру крони. Тобто в обох випадках ми маємо діло з апікальним домінуванням, але в першому випадку ми його знімаємо короткою обрізкою, а в другому випадку ми його знімаємо тим, що у нас ось ця точка росту перегинається за цю уявну горизонтальну лінію.
Це дві різні механіки, але на одній тій самій системі веретено. Що ще можна сказати? При довгій обрізці у нас дерево не таке сильно загущене. Як бачите, якщо порівняти цих два дерева, тут у нас крона, тут зелених операцій ще ми не виконували. Але ви бачите, що ось ця крона просвітлюється набагато краще, ніж оця. Тут крона дуже сильно загущена. Чому так відбувається? Тому що ми ось тут цим гілкам даємо вільно рости. А у цьому випадку ми кожну однорічну гілку клацаємо. Тобто працюємо з кожною гілкою. От ми тут гілку клацнули і отримали велику кількість пагонів. Тут клацнули, також велика кількість пагонів. І через цю коротку обрізку, де ми робимо дуже велику кількість різів, у нас дуже сильно загущується крона. Відповідно, якщо глянути, навіть видно неозброєним оком, що у нас це дерево набагато більше густіше. І за обрізкою короткою на системі веретено таке дерево потребує мінімум 2 рази проводити зелені операції, тому що в нас без сонячного світла ось ці всі гілки не зможуть навантажитись наступного року плодами, тому що вони сформують плодову деревину або на краях, де буде в нас сонце попадати, або де гілки будуть більш просвітлені. А по даній обрізці, де в нас довга обрізка на системі веретено, дерево не так сильно потребує літніх операцій, як ось цей перший варіант. По-друге, при довгій обрізці нам потрібно більш краще нормувати плоди, тому що ми гілку залишаємо повністю навантажену, і тут нормування проводиться більш детально. У короткій обрізці, через те, що ми більше половини гілки вирізаємо, тут ми вже з цим, що викидати плоди, які сильно навантажують дерево, вже з цим працюємо набагато менше. Тому у нас виходить одна система веретено, але з одної сторони ми працюємо короткою обрізкою, з іншої ми працюємо довгою обрізкою. Також слід сказати, що по сортам довга обрізка більш краще буде підходити для сортів, які є сильнорослими. А коротка обрізка, навпаки, якщо ми будемо використовувати коротку обрізку на сильнорослих сортах, відповідно, в них сильна енергія росту, і через те, що ми велику масу дерева вирізаємо, у нас дерево буде вегетувати ще більше, і відповідно формувати плодову деревину воно буде менше, тому що вже баланс плодової деревини і вегетативної буде порушений в сторону вегетативної. Таке дерево буде у нас більше рости і менше плодоносити.
Тому сорти, які сильнорослі, краще формувати веретеном, але по довгій обрізці. А сорти, які мають нижчу енергію росту, середню або низьку, краще формувати веретеном іменно по короткій обрізці. Тому обрізки схожі, але механіка роботи по відновленню плодової деревини зовсім відрізняється. Також, якщо вам кажуть, що довга обрізка не працює, пагони не відростають, то така людина, по-перше, не розуміється у фізіології самого дерева, а по-друге, не знає до кінця ось цієї механіки, як правильно з цим працювати, щоб вона давала свій результат. Дякую за увагу, кому це відео було корисне. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.